Ну що ж, пройшов тиждень, більше, тиждень і другий день зараз, відколи ми відіграли прем'єру нового спектаклю, спектаклю, який мав для мене неймовірне значення. І я, мабуть, зараз можу сісти і трошки обдумати це все, що сталося, як це сталося і навіщо ми це все робимо. Ми в своєму театрі вже зробили другий спектакль, який пов'язаний напряму з українською культурою, історією. Перший наш спектакль, він є дуже символічний, там дуже багато символів, там дуже багато національних якихось елементів, одягу, пісень. І він є скоріше таким перформансом. Там мало слів, але дуже багато символів. І я пишаюся цим спектаклем також, але він не має для мене, мабуть, аж настільки великого значення, як ось цей, тому що цей ми робили дуже віддано. Знаєте, це коли кожна людина віддає частинку себе проекту, і ти це бачиш, ти це відчуваєш. Ось цей наш спектакль, він називається «Шум». Ми дуже довго думали над назвою, і ми не могли придумати йому назву, тому що це якась циклічність нашого буття, яка відкликається в нас, яка сидить всередині, яку ми відчуваємо і не можемо нічого з нею зробити. Звісно, він напряму пов'язаний з війною. І я забула поставити лямпу. Так, мабуть, буде трошки краще видно. Цей спектакль складається з поезії української, точніше, він створений на базі поезії, ми читаємо вірші. Кожен з яких несе в собі біль, не завжди пов'язану з українською культурою, історією чи війною, але з нами, з людьми. Також там є вірші, наприклад, дуже романтичні, дуже ліричні. Ліна Костенко чи Теліга, ті, які про любов. І я вважаю, що не можна би було зробити цього спектаклю без цих віршів, тому що ми люди, ми відчуваємо, ми любимо, і ми в цьому спектаклі показуємо це. Ми зараз проходимо війну, ми проживаємо війну. І страшно про це думати, але в тому самому моменті варто говорити про те, що це не просто війна, яка є війною, про яку ми читали в книжках чи дивилися в фільмах. Це війна, в яку проживають люди, які люблять, які мріють, які живуть. І ось я просто розумію, наскільки цей спектакль важливий під цим контекстом. Але також для мене це була свого роду місія показати людям, що таке українська культура, що таке українська поезія. Я сама обожнюю поезію, вона має для мене, мабуть, навіть більше значення, ніж проза. І тому для мене надзвичайно важливо показати, яка вона може бути. Різна, багата, болюча, щаслива. І як думаю зараз про те, що ми зробили, мені сльози на очі навертаються, тому що я розумію, наскільки це важливо для мене особисто і наскільки я рада, що я взагалі є частиною цього. Наскільки мені повезло мати таких людей в житті. І так, всі ми різні, ми не завжди знаходимо спільну мову, у нас бувають конфлікти, звісно, що як всюди, але я просто бачу, скільки ці люди роблять, скільки вони мусили пройти і як вони мусили змінитися для того, щоб створити це мистецтво. І я розумію теж з якоїсь сторони, що ми цей спектакль граємо в Польщі, де, звісно, що дуже багато українців, і я не перестану дякувати полякам і Польщі за те, що вони роблять для нас, як вони підтримують, як вони з нами переживають цю війну, як вони допомагають, і це надзвичайно, надзвичайно приємно. Кінець кінцем колись зроблю субтитри польською до цього відео, і надіюсь, ви це дивитесь, і просто знаєте, що дякую. І я розумію, що з якоїсь сторони ми цей спектакль зробили не для них, а для українців, для себе. І це може з якоїсь сторони трошки боліти, тому що ми ніби не можемо показати своєї вдячності через ці вірші, тому що поляки їх не зрозуміють. Робити переклади дуже важко, там дуже багато віршів і, звісно, що це би було складно і важко. Але попри це, все рівно поляки приходять до нас на спектаклі, і вони захоплюються. І це ще більше розчулює, це ще більше мотивує. У нас є план на наступний рік, у нас дуже багато планів на наступний рік, і я надіюся, що якимись нашими проектами ми зможемо показати свою любов до Польщі, до польської культури, поляків, польської мови. Тому що яка б польська мова не була складна, вона все ж дуже гарна. Це була складна дорога, дуже складна, тому що ми не займаємося цим професійно, точніше, наш театр називається аматорський. Помітила, що насправді, коли я з українцями говорю і кажу, що я граю в театрі аматорському, то українці зазвичай це сприймають так, якби, ну, стоїш на стільчику, віршик читаєш. В принципі, з якоїсь сторони цей спектакль в деяких моментах так виглядав, Але моя мама, як прийшла до нас на репетицію, ви мусите зрозуміти, що репетиції відбуваються зовсім так, як спектакль. Я вже неодноразово чула, що ми на репетиціях собі просто бісів ганяємо, ми просто бавимося, сміємося, рідко буваємо серйозними, але як приходить момент виступу, ми всі збираємося купи, і ми настільки підтримуємо одна одну, ми настільки є одним цілим, що важко повірити, що з репетиції, які є настільки несерйозними, виходить таке серйозне мистецтво. І ось коли моя мама була на репетиції і бачила всю цю нашу несерйозність, вона все рівно сказала, що це надзвичайно професійний рівень, і що ми мусимо показувати це, тому що це справді щось неймовірне. Я рада, що мама побачила це все, тому що мама ще не була на жодному моєму виступі, і я рада, що саме з цього спектаклю мама могла познайомитись з тим, чим я займаюся в театрі. Тому навіть коли я кажу аматорський театр, і от українці думають скоріше в контексті, ну, чимось собі там займаєшся, для поляків це більш зрозуміла річ, тому що в Польщі надзвичайно багато таких маленьких театрів, аматорських театрів, які займаються справді класним мистецтвом. Вони трошки краще розуміють цей напрямок, і вони розуміють, що це справді великий кавалок роботи. І ось ми дійсно зробили надзвичайну роботу, ми пройшли довгий шлях, при тому, що кожен з нас має своє життя, сім'ю, роботу, я маю YouTube, Ікла, інші проекти. Відповідно, 2-3 репетиції на тиждень, а перед прем'єрою було їх і більше, плюс якась особиста робота вдома з віршами і з налаштуваннями на цей спектакль. Я вважаю просто гріхом не хвалитися ним, не пишатися ним. Я запросила одного свого доброго друга, з яким я добре спілкуюся останнім часом, відповідно, я йому часто розказувала про те, яка я не впевнена, чи я добре це роблю, чи в мене виходить і так далі. І я йому це все постійно розповідала, виливала на нього свою невпевненість, звісно, що. Коли він подивився цей спектакль, він сказав, що я не маю права коли-небудь в житті сумніватися в тому, що я роблю, тому що це було сильно і неймовірно, при тому, що це людина, яка абсолютно не пов'язана з таким видом мистецтва, як театр. І я, власне, боялася, що люди, які не сидять в цій культурі, в цьому напрямку культури, не зрозуміють цього спектаклю, і тому мені було надзвичайно приємно почути ці слова, зрозуміти, що я виконала свою місію. Звичайно, що хочеться виконати її щораз краще, але я виконала свою місію в тому плані, що я заставила людей відчувати. І я, в сенсі, ми, нашим спектаклем. Я не можу не згадати про нашу режисерку Олю.
якою я захоплююсь, тому що я бачу, яку дорогу вона пройшла, і з початком повномасштабного вторгнення вона справді мусила повністю змінити свій світ, свої погляди, свою ідентичність, і вона це зробила, і вона пройшла дуже важкий, тернистий, довгий шлях. Я бачу це все, що вона проходить, я розумію, як людям важко. І тому люди, які так багато роблять для того, щоб стати знову українцями, я ними захоплююсь. Вони надзвичайні молодці, і їхній силі потрібно вчитися. Я надіюся, що я змогла донести суть нашого театру, чим ми займаємося і навіщо ми це робимо. Звичайно, що це мій погляд. В нас багато неймовірних, прекрасних жінок в театрі, які, мабуть, можуть скласти думки докупи якось ясніше, розумніше. І, мабуть, вони би сказали про цей театр трошки краще, трошки більше. Але, ви вже слухаєте мене, <laughs> так що у вас вже немає вибору. Тому дякую вам, що ви подивились це відео і вислухали мене, і маю надію, що ви також в якомусь сенсі стали ближчими до української культури. Звісно, що чекаю на ваші думки в коментарях під цим відео. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся, якщо ще не підписані, звісно, що там лайки, коменти і так далі. І до зустрічі в наступних відео. Чи я зможу колись записати відео менше, ніж годину? Мабуть, що ні. Правда?